i Сушу. Так, зараз черешні, сливи цвітуть, абрикоси відцвілися, груша розцвіла, висня буде цвіти, груша ось цвіте. Теж висні будуть свісти, садки, чи цвіте розовий, снаблік, бачить, як вони. Відставлю їм на такий магазинчик. Тут виходить три рамки. Три рамки отакі От альпійські. Ось От такі альпійські рамки. Отут рамки, які я не обсушував, поставив, щоб краще пішли вверх. Ну вони вже тут є, ми бачимо вже. Я думаю буде все добре. Так, ну, побачимо і накриваю. Полотнинка і теплення вже на важче. Така полотнинка у них, ауза. Так, положив полотнинку. Таке утеплення їм ще положу. Наразі цей вулик угловий і розвиток в ньому. Нормально. Таке отеплення зажню, пакую і отак і натрию кришую. так, щоб він зверху тепло. Так, і накриваю кришу. Подивлюся, що з цього вийде. Закінчився ще один день на пасіці. Забираю пилок.